Що таке істинна любов? Я б сказав, хто такий істинна любов, хоч воно не зовсім. Ми щодня, прокидаючись, ми переживаємо цю любов. Тут показує сама любов, сам Бог, він показує, що є зрілість, є недостатньо прийняти, відкрити своє серце для любові, довірившись повністю, капітулювати, сказати: ти не я, а ти. Але і зрозуміти, що це ще не все. Є зрілість. Ми в різних ситуаціях ми зріємо. Є дуже гарне місце писання у Євреїв, що каже, навіть наші чувства, як провірити зрілість, чи зрілі ми, чи не зрілі, що чувства наші навиками научені до оприділення зла і добра. Тобто, наскільки на рівні щось ти не, так не йде, чи десь ти щось чуєш, так, стоп, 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 щось то не то. Недаром говорять, в такому емоційному стані, в почуттях не приймати рішень, да? Не робити такі речі, які можеш пожалкувати. А зрілість, вона і, якби зріла людина, вона відрізняється від того, що в неї навіть почуття, вона може почуття розоблачати, скажімо, розуміти, що то є, до чого то ведеться. Іноді людина така, вона говорить з кимсь, вона чує слова, але вона не чує самі слова, а що людина має на увазі, наскільки оці чувства, оця трансляція між строк, скажімо, да, якби інтуїтивно, да, така ця ж сама любов, ця зрілість у любові, вона тобі дає способність, да, розпізнавати фальшиве із натуральним. Коли ти відповідаєш злом на зло, ти розмножуєш зло. Но коли ти, любов ще дає таку якість, появляється вогонь любові, справжній вогонь, який поглощає все зло, яке йде в твій адрес. Як то воно функціонує? Не знаю. Ну, переживаєш ти це. Воно спалює так, що воно тебе не касається, те зло. Воно тебе не теребить уже, воно тебе не роздражає, воно тебе не виводить із себе. А воно і цим самим воно тебе захищає, воно наскільки ти зливаєшся з ним, наскільки воно переливається, що можна сказати, що то наше, але воно не наше, да? Але воно таку дає тобі здібність. І ти тим самим побіждаєш, ти розоблачаєш, воно тобі якийсь захист дає. Побіждаєш зло, а любов захвачує цю людину, побіждає, якби захоплює, і любов якби покоряє серце цієї людини, яка йде проти тебе. Але це зрілість, це є, ну, вже привілегія, коли ми не здаємось, йдучи крок за кроком і учась, скажімо, в школі любові, да? Коли нас тато научає.